Мої вітання. Донат 300 гривень. Дякую, молодці. Низький уклін кожному, хто донатить і приближає нашу перемогу. Не втомлюсь це повторювати щодня, дякуючи вам. Хороші новини, знову ж таки, дякуючи вам. Купили за останню добу дві зарядні станції, адаптери, кабель. Загальна вартість 61 тисяча 420 гривень 90 копійок. Квитанція раз на екрані, бачите. Квитанція 2. Купили два монітори. Загальна вартість 30 тисяч 918 гривень. Низький уклін кожному, хто донатить. Для того, щоб це було простіше зробити, отут у куточку з'явиться зараз QR-код і буде якийсь час висіти. Прямо зараз ви можете навести камеру телефону свого на QR-код і зробити гарну справу. А тепер до роботи. Київ домовляється з Лондоном про навчання 5-7 тисяч студентів на рік для майбутньої держслужби, заявив Залужний. Такі кроки необхідні для того, щоб за 20 років в Україні були абсолютно інші чиновники, зовсім інше ставлення до виконання законів і до бізнесу, додав посол України у Британії. Все би нічого, але здається, що коли щоб людина була добросовісною, чесною, це ок, це класно. Та ну, дуже круто було б, якщо це було все-таки навчання, мабуть, що на території України, бо і зв'язок зі своєю землею повинен бути, і турбота для своїх людей, і щоб боліло в тебе за Україну. Тобто так має бути. Давайте подивимося, що з цього вийде. Чи домовиться Київ з Лондоном щодо навчання студентів для майбутньої держслужби?
Ну да, це про те, що я кажу. Дивіться, Лондон в свою чергу виконає поставлені задачі і накладені обов'язки, як вони домовляться. Це однозначно 100% так. Але дуже велика частина людей, які будуть проходити навчання в самому Лондоні, чи захочуть вони після цього повертатися до своєї країни? Оце про те, що я казала з самого початку. Це питання. Трамп незабаром призначить спецпосланця або посланця щодо України для проведення переговорів щодо завершення війни. Fox News заявив, ви побачите дуже високопоставленого спеціального представника, людину з великим авторитетом вже найближчим часом. Прям як цей спойлер до якогось фільму. Не спойлер, а трейлер, да? Так, ну що ми подивимось? Давайте з вами подивимось. Значить, якийсь буде спецпосланець від Трампа. Ой, значить, слухайте, спецпосланець від Трампа. Хто б це не був, ця людина дуже сильно не хоче цього, ну не хоче своєї ролі, не хоче виконувати ті задачі, які будуть перед нею поставлені, але, ну, типа, тут виходу нема. І ми з вами побачимо, що дуже поверхнево ця людина підійде до своїх обов'язків. Так, поїхали далі. Україна може розробити елементарну ядерну бомбу протягом кількох місяців, якщо Трамп припинить військову допомогу. The Times заявили, а що значить може розробити? І це третій рік війни, ну, повномасштабної. Вже треба було це давно зробити. І не може, а прям, ну, зробити. Елементарні ядерні бомби в нашому виконанні. Не при цій владі. 300 гривень донат. Дякую, молодці.
І не публічно про це говорити. А якщо карти кажуть, що про щось не можна говорити, то там є гарні новини, які розкривати перед ворогом не варто. Для України головною умовою для майбутніх переговорів є безпека, а не територія. А можливо це розділяти поняття? Так, ну давайте дочитаємо. Трамп може прискорити термін укладання перемир'я та гарантії від поновлення агресії з Рашкою. Вирішальна умова будь-якого врегулювання територіальне питання. Дуже важливе, але все ж таки воно другорядне. Та ви що? Ширина демілітаризованої зони також буде ключовим фактором. Ну, давайте тепер про це подумаємо, а потім подивимось на картах. Невже хтось справді думає, що коли рашисти зупиняться там, де вони є, або ще вкусять кусок нашої землі, ми будемо з вами в безпеці? Однозначно ні, 100% ні. Де гарантія того, що через кілька років, піднакопивши сили та ресурси, вони не прийдуть знову вбивати нас і красти нашу землю? Хто може дати таку гарантію безпеки? Хто? Рашка може пообіцяти, що вона не буде? Не смішіть. Трамп, який, дай Бог, щоб дожив до виборів, через 4 роки не зрозуміло, де він буде і хто буде наступний президент. Хто може дати таку гарантію? А тепер подивимось. Для нашої з вами держави 200 гривень донат. Дякую, молодці. Для нашої з вами держави, для України, для її майбутнього, для її кращого майбутнього. Варіант перший. Ми поступаємось територією і на тому, типа, все, перемир'я. Або ми вигризаємо наших людей, нашу землю в зворотньому порядку, відбиваємо і робимо Україну цілісною.
Варіант перший. Ми віддаємо територію і на цьому все. Диявол ніколи не нажереться. Він ситим ніколи не буде. Він полежить, переваре і знову прийде, і всі наші фантазії розіб'ються, як отот пісочний будиночок. Далі, другий варіант. Варіант називається «Ми відстоюємо своє, ми вигризаємо своє». В результаті ми отримуємо цілісну Україну з абсолютно іншим майбутнім. От вам і вся зрозуміла і так без цього історія. Команда Байдена планує подати до Конгресу запит на нову допомогу Україні на 25-й фінансовий рік, заявив Салліван. Ми хотіли би бачити додаткові кошти для України в 25-му році, аби вона мала можливість досягти найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів, сказав Салліван. Давайте так. Допомога від Штатів нам, будь-яка, і грошима, і військова допомога, політична допомога. В 25-му році, в наступному році Штати допомагають нам. Значить, що будуть робити Штати? Вони декілька місяців з початку наступного року будуть робити вигляд, що у них проблеми внутрішні з документами, з курсами, з дозволенням, з договорами. Треба все переробити. Якась така бюрократична тяганина, тягамотіна. Ми не можемо, ми дуже хочемо, але не можемо. Але потім під впливом тиску декількох країн або декількох навіть конкретних людей, ця допомога проривається до нас із вами. І вони начебто і типа не дуже хотіли, але вибори вони не мають. Дякую.